PX144 – це новий низькорослий гібрид з відмінною кліматичною пластичністю. Він підходить для різних термінів сівби, має перевагу за осінньої посухи, має стійкість до вірусу жовтухи турнепсу і також є стабільним під будь-яку інтенсивність технології живлення. PX144 можна висівати в ранні терміни сівби, оптимальні та пізні. Ранні терміни сівби через те, що він має неспішний початковий розвиток. І так як будь-який низькорослий гібрид має гарну реакцію на внесення рістрегуляторів. В принципі, його легко стримати, якщо в тому є необхідність. Починаючи від шостого листка, розвиток листової маси пришвидшується і назвати повільним той розвиток не можна. Реакція при цьому на рістрегуляцію навіть за розвиненого листя також залишається досить достойною. Якщо ми висіваємо цей гібрид в ранні терміни сівби, то рекомендована норма становить 400-450 тисяч схожих насінин за суцільного методу сівби. Пізні терміни посіву гібрид треба загущувати і сіяти вже 500-550 тисяч схожих насінин. Очікувана польова схожість має становити близько 90%. PX144, як будь-який низькорослий гібрид, має меншу залежність від осінньої рострегуляції. Коли він розвивається, його листя і так добре розкладається по ґрунту, а точка росту не виноситься дуже високо над його рівнем. Тому вирощування низькорослого PX144 дозволяє зекономити на осінній технології захисту. Завдяки цим особливостям, що розкладається листя по поверхні ґрунту, можна пояснити, чому він краще переносив спеку. До шостого листка всі гібриди минулого сезону на цьому полігоні розвивалися абсолютно однаково. Але від шостого листка вже можна було спостерігати, що деякі гібриди сильніше, деякі менше реагують на стрес посухи. Це проявлялося в пожовтінні старих листків, тобто відбувалися вже процеси реутилізації. У кожного гібрида вони відбувалися по-різному, але найменше вони відбувалися якраз у гібрида PX144. Якраз невеликі короткі листки, вони були досить широкі, але з мінімальним виносом, і розлога оця розетка листків, вона спричиняла те, що під рослинами ріпаку затримувалася волога. Таким чином можна пояснити, чого він стресував набагато пізніше, ніж більшість високорослих гібридів, що мали задерту розетку догори. Просто волога вивітрювалася із структурованого ґрунту, який не утримував довго повітряної вологи протягом світлового дня. На кінець осінньої вегетації розетка листків PX144 виглядала одною із найкращих, а розвиток кореня був співставний із розвитком самих швидких гібридів високорослого типу. PX144 відрізняється високим рівнем зимостійкості, але за рахунок інтенсивнішого росту листя гірше реагує на загущення, того загущення варто уникати. Це може спричинити надмірний винос точки росту, що є небажаним. За умов низької внутрішньої конкуренції рослин зимівля буде відмінною навіть за перерозвиненого стану, що є характерним для всіх низькорослих гібридів. В класі низькорослих гібридів по відновленню вегетації PX144 є найшвидшим на ринку, але якщо його порівнювати із високорослими, то це відновлення буде середнім. Стеблування також є найшвидшим серед низькорослих. Цвітіння середнє. Така комбінація мінімізує стрес від пізніх квітневих заморозків. Орієнтовна висота гібриду на період початку цвітіння складає близько 63-70 см. Це невисоко і це дозволяє будь-якій техніці причіпній оприскувальній заходити у посів і робити надважливі обробітки фунгіцидами та інсектицидами в період цвітіння. При цьому можна не перейматися, що штангою можна пообривати цвіт із центрального пагона та бічних пагонів першого порядку. Орієнтовна висота на момент дозрівання стручків становить від 134 до 162 см. Така висота зводить ризик вилягання до нуля, а толерантність до склеротиніозу та фомозу зменшують ризик вилягання від впливу хвороб. PX144 є середньораннім за термінами достигання, з дуже хорошою віддачею вологи кроною, то збирання проходить швидко, а вміст цвітцевої домішки мінімізується. За збалансованого забезпечення азотом застосування десикації на посівах PX144 є малоймовірним. Орієнтовний вміст олії в насінні 49,6%, що є досить високим показником. Вміст глюкозинолатів за збалансованого живлення очікується на рівні 12,7 мікромоль на грам. За своїми агрономічними характеристиками PX144 є дуже збалансованим гібридом, тому підходить для вирощування у всіх кліматичних зонах України. Звісно, він буде в першу чергу цікавий у зонах високого стресового навантаження. Він буде цікавий для любителів низькорослих гібридів з причіпними оприскувачами, а також для ситуацій, де може бути невизначений термін посіву або невизначений термін отримання сходів ріпаку.